Тема сьогоднішнього уроку – шкала електромагнітних хвиль. Всі електромагнітні хвилі, які ми вивчали досі, свого часу об'єднали в так звану шкалу електромагнітних хвиль. До електромагнітних хвиль відносяться хвилі, які використовує мобільний зв'язок, сонячне світло, тепло, ультрафіолетове світло, рентгенівські промені. І всі вони якось між собою пов'язані, всі вони мають якусь свою частоту і якусь свою довжину хвилі. І оскільки при переході з одного середовища в інше довжина хвилі змінюється, а частота залишається незмінною, то більше хвилі характеризують за допомогою частоти, тобто шкала більше розрахована на частоту, хоча до неї додають і довжину хвилі, стандартну довжину хвилі у вакуумі. Чому властивості цих хвиль такі різні, ми вивчали на попередніх уроках. І чи є між, між ними принципова різниця також. Як утворюються різні види електромагнітних хвиль і де їх застосовують, поговоримо саме на цьому уроці. Електромагнітні хвилі відрізняються частотою та довжиною. Шкала електромагнітних хвиль – це безперервна послідовність частот і довжин існуючих в природі електромагнітних хвиль. Е, починається вона з найменшої частоти і е, закінчується найбільшою частотою. Відповідно, для довжини хвилі це буде найбільша довжина хвилі на початку і найменша в кінці. Виглядає шкала електромагнітних хвиль наступним чином. Частоти від нуля до десь приблизно три в десятому, три в одинадцятому, десь так, герц – це радіохвилі. Далі йде оптичний діапазон хвиль. Він починається десь від десятої в одинадцятому степені до десятої в шістнадцятому степені герц. Причому до оптичного діапазону входить інфрачервоне випромінювання, Видиме світло і ультрафіолетове випромінювання. Найбільше з цього діапазону це інфрачервоне випромінювання. Сама маленька частинка – це те, що ми бачимо від видиме світло. І далі йде ультрафіолетове випромінювання. Наступне за збільшенням частот рентгенівське випромінювання. І останнє найвисокочастотні хвилі – це гамма-випромінювання. Перейдемо тепер до характеристики кожного типу хвиль. Радіохвилі. Радіохвилі – це е, хвилі із довжиною понад десять кілометрів і починаються десь десять кілометрів і закінчуються довжиною одна десята міліметра. Тобто це різний такий тип хвиль, вони є великі і ультракороткі. Породжуються змінним електричним струмом. Тобто це електромагнітна хвиля. Електромагнітні хвилі радіодіапазону ми застосовуємо у стільниковому зв'язку, у радіомовленні та телебаченні, у радіолокації, для джі пі ес-навігації також застосовуються радіохвилі. І для космічних апаратів, для зв'язку з космічними апаратами застосовується діапазон, саме радіодіапазон електромагнітних хвиль. Наступний тип хвиль – електромагнітні хвилі оптичного діапазону. Тобто це те, що ми можемо бачити, хоча не всі з них ми можемо бачити. До цих хвиль відносяться інфрачервоне і ультрафіолетове випромінювання, яке ми не бачимо. Що ж це за хвилі? Це хвилі, які випромінюються збудженими атомами. Тобто вже не електричним струмом, а збудженими атомами. Інфрачервоне по-іншому ще називають теплове випромінювання. Довжина хвилі інфрачервоного випромінювання від сімсот вісімдесяти нанометрів до одного-двох міліметрів. Ультрафіолетове випромінювання – це випромінювання з довжиною хвилі десять чотириста нанометрів. Ну, тобто на збільшення йде ультра, ой, інфрачервоне випромінювання. Інфрачервоне теплове випромінювання використовується для сушіння поверхонь, для пульту, пультів керування, Для охоронних систем, ну і також тепловізорах. Це прилади нічного бачення, які відчувають тепло. Тобто ви можете бачити, наскільки є теплота в будинку, да, а, припустимо. Або зараз військові дуже часто використовують тепловізори для того, щоб розпізнати людину, ворога. Що стосується видимого світла, це область електромагнітного випромінювання, що безпосередньо сприймається людським оком. Довжина хвилі такого випромінювання від чотирьохсот до сімсот вісімдесяти нанометрів. Це те, що ми можемо бачити очима. І, відповідно, за допомогою видимого світла ми бачимо кольори, як ви вже вивчали до цього. Ультрафіолетове випромінювання має високу хімічну активність. Воно в основному йде, це в основному випромінювання сонячного світла. У великих дозах воно завжди є шкідливим. Але ось у невеликих кількостях сприяє виробленню вітаміна Д. Ну, як і будь-які ліки, все треба приймати у невеликих кількостях. Рентгенівське випромінювання, яке було відкрите на початку, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, має довжину хвилі від одної сотої до десяти нанометрів. Це вже е, короткі хвилі. І виникає таке випромінювання внаслідок швидкого ударного гальмування електронів. Рентгенівське випромінювання застосовують у медицині, у, для виявлення дефектів на різних об'єктах, а також для дослідження структури кристалів. І останній тип випромінювання – гамма-випромінювання. Це найкоротші хвилі з, най, з найменшою довжиною і з найбільшою частотою хвилі. Випускається збудженими атомними ядрами, тобто це ядерне випромінювання. Його використовують для стерилізації харчових продуктів, а також для знищення ракових клітин. Коли кажуть, е, е, У В-терапія. Далі ми переходимо. І так, перше завдання – розташувати електромагнітні хвилі в порядку збільшення їхньої довжини. У нас є видиме світло, ультрафіолетове випромінювання, радіохвилі і рентгенівське випромінювання. Найменша довжина хвилі там, де найбільша частота. Найбільша частота у нас у рентгенівського випромінювання, тобто це буде найменша довжина хвилі. Далі за нею йде ультрафіолетове випромінювання, потім видиме світло і найбільшу довжини хвилі мають радіохвилі. Наступне. Встановити відповідність між випромінювачем та електромагнітними хвилями, які він здебільшого випромінює. Перше. Мобільний телефон. Які радіохвилі випромінює магнітний телефон? Ой, мобільний телефон. Точніше, які хвилі?
Радіо.
Радіохвилі, правильно. Тобто це один Т. Далі, батарея опалення. Це тепло і, відповідно, це інфрачервоне випромінювання.
Інфрачервоне.
Третє, світлячок. Це видиме світло, яке ми можемо побачити. І четверте, радіоактивний препарат. Це гама випромінювання.
Це гамма чи
І тут немає тільки рентгенівського випромінювання. Рентгенівський апарат випромінює рентгенівське випромінювання. Задача номер три. Довжина хвилі світла зеленого кольору у вакуумі п'ятсот тридцять нанометрів. Дано. Довжина хвилі п'ятсот тридцять нанометрів. Визначити частоту цієї хвилі. Е, зважаючи на те, що ця хвиля у вакуумі, значить швидкість поширення е, хвилі у вакуумі три на десять у восьмому метрів за секунду. І знайти частоту хвилі. Переводимо нанометри в систему Сі. десять нанометри – це десять в мінус дев'ятому метрів.
І далі розв'язуємо задачі, використовуючи формулу хвилі. Формулу хвилі пам'ятаєте? Швидкість дорівнює довжина хвилі помножити на частоту. Це у нас є формула хвилі. Цієї формули частота чому буде дорівнювати? Швидкість поділити на довжину хвилі. Перевіряємо системні одиниці. Швидкість в метрах за секунду, хвилі, довжина хвилі в метрах. Метр, метр скорочується, залишається одиниця поділити на секунду. Одиниця поділити на секунду – це є герц. І обчислюємо частоту. Швидкість поділити на п'ятсот тридцять, помножити на десять мінус дев'ятому метрів. три поділити на п'ятсот тридцять, ну, порахуємо на калькуляторі. Це нуль, приблизно нуль цілих шість тисячних. Помножити на десять, рахуємо, коли тут десять мінус дев'ятому підніметься нагору, буде з плюсом. На десять в сімнадцятому герц. Ну і запишемо більш коректно, красиво. Це буде шість на десять в чотирнадцятому. Тобто я перенесла кому тут на три знаки вправо, значить звідси треба відняти три знаки. Герц. Наступна задача. Світлова хвиля поширюється в повітрі і має частоту чотири на десять в чотирнадцятому герц. І довжину хвилі нуль цілих сімдесят п'ять сотих мікрометра.
Знайти швидкість поширення цієї хвилі. Також переводимо в систему інтернаціональну лямбда. Мікро – це десять в мінус шостому. Користаємося тою самою формулою хвилі. Перевіряємо системні одиниці. Лямбда у нас вимірюється в метрах, частота в герцах. Герц – це одиниця поділити на секунду. Тобто отримаємо метр на секунду. Обчислюємо. Довжина хвилі нуль сімдесят п'ять помножити на десять в мінус шостому, помножити на чотири і на десять в чотирнадцятому. Дивимось, ну, сімдесят п'ять помножити на чотири, це буде триста, і два знаки комою відділити буде три. На десять, чотирнадцять мінус шість, вісім, десять у восьмому метрів на секунду. Тобто у, у повітрі швидкість поширення світла співпадає зі швидкістю поширення світла у вакуумі. І ще одна задача. Обчисліть довжину хвилі, яка створюється радіостанцією, що працює на частоті один і п'ять помножити на десять в п'ятому кілогерц. Дано. Частота радіохвилі одна ціла п'ять десятих на десять в п'ятому кілогерц. Ну, швидкість поширення світла, ой, швидкість поширення хвилі в повітрі три на десять у восьмому метрів за секунду. Обчислити довжину хвилі. Переводимо в систему Сі частоту. Це буде один і п'ять помножити на десять. Кіло – це третя, третій степень, п'ять плюс вісім, п'ять плюс три буде вісім герц.
За формулою довжини, <clears throat> за формулою хвилі швидкість дорівнює частота, довжина помножити на частоту хвилі. Звідси довжина – це швидкість поділити на частоту. Ми вже перевіряли такою формулою системні одиниці, тому переходимо до обчислення. А, до речі, швидкість тут дорівнює С. Лямбда дорівнює три помножити на десять в восьмому метрів за секунду на одну цілу п'ять десятих на десять у восьмому герц. десять в восьмому, десять в восьмому скорочуються. три поділити на півтора, це буде два. Тобто довжина такої хвилі два метри. На домашнє завдання у вас буде опрацювати параграф двадцять, вправа двадцять, третє і четверте. Якщо вам сподобався урок, то підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного дня, до побачення!